Привіт, Овни! І сьогодні розклад на квітень для вас. Так, подивимося, під яким, під якими енергіями пройде вас цей місяць. Так, король жезлів. Оце ваша карта. Овни – це стихія вогню. Ви будете в цьому місяці головним героєм. Ну, буде багато справ, в яких потрібна буде ваша участь. Будете приймати рішення. Ну, тут і кар'єрний ріст пов'язано з роботою, з кар'єрою вашою. Так, подивимося фінанси, що чекає вас у фінансах. Ой, дуже гарна карта. Фінанси у вас будуть, гарні фінанси, і фінанси, можливо, пов'язані, ну, буде надходження фінансів з-за кордону, з дороги, щось пов'язане з дорогою. Можливо, хтось у вас знаходиться за кордоном, буде присилати вам якісь фінанси, гроші, так, або ви будете заробляти за кордоном ці гроші. Ну, фінанси будуть дуже гарні. Хороше надходження таке. І так, для тих, хто в пошуку роботи, чи буде у вас робота в цьому місяці? Все буде залежати від вас, від ваших дій. Так, робота у вас буде. Робота буде. Все буде тільки залежати від вас. Для тих, хто в пошуку, хто одинокі, вільні, що вас чекає, чи будуть у вас стосунки. Ну, зараз у вас іде період такий, знаєте, розчарування. Ви розчарувалися і ще не можете ніяк відпустити своє минуле. Ви знаходитеся в спогадах, таких негативних своїх спогадах. І будете поки що, знаєте, в такому стані самотності, погруження в себе, або будуть такі стосунки, де ви будете приховувати ці стосунки, буде якась таємниця в відносинах. Буде, можливо, будете приховувати ці відносини від, від усіх, від знайомих, від, від близьких. Для тих, хто в парі, що вас чекає? Тут кожен буде відстоювати якісь свої інтереси, свою позицію, так, почуття будуть, але у вас тут іде якась образа одне на одного, і ви, ну, кожен, кожен відстоює свої інтереси якісь. І так, яка порада для вас буде, Овни? Займайтеся собою, розвивайтеся, ідіть туди, де вам цікаво. Фінанси, фінансовий розквіт у вас буде, але у вас тут іде самодостатність, саморозвиток. Звертайте увагу на себе.
Ось такий для вас прогноз, Овни. Дякую вам за увагу. До зустрічі!